Вітаю! Сьогодні в мене грузинський соус сацебелі. Це один з найулюбленіших соусів, який я готую на зиму. Для його приготування взяти 2 кг помідорів, помити та порізати на 2 або 4 частини, пів кілограми солодкого червоного болгарського перцю нарізати невеликими шматочками. Смак цього соусу в міру гострий, пряний і солодкуватий на смак. Це універсальний соус, який підходить як до шашлика, курки, риби, також смачно до овочів гриль, картоплі по-селянськи. Також використовую, коли готую піцу, пасту. Щороку консервую такий соус і подвійну порцію. І все завжди з'їдаємо. Одну штуку гіркого перцю помити та дрібно порізати. Для більш пікантного смаку можна додати і 2 штуки. Порізані овочі скласти у велику каструлю, накрити кришкою і тушкувати більше години. Час від часу овочі перемішувати. Коли перець буде м'який, помідори розваряться, значить готово. Для більш густого соусу можна варити довше і кришкою не накривати, тоді соус буде більш густий. Зварені овочі збити блендером до однорідності. Однорідну масу частинами наливати в сито та перетирати силіконізованою лопаткою. Це найзручніший спосіб, все робиться швидко та дуже легко. Пучок петрушки, одну головку часника та один пучок базиліка. Все збити в блендері, а щоб краще збити в однорідну масу, додаю трохи перетертого соусу і тоді в блендері збиваю до однорідності. Додаю 200 г цукру, 1 столову ложку солі, 1 чайну ложку хмелі-сунелі та 1 чайну ложку карі. Додаю збиту в блендері зелень з часником, 80 г 9% оцту. Все перемішати, поставити на плиту та прокип'ятити хвилин 5. Гарячий соус розлити по стерилізованих банках та закрити стерилізованими кришками. Соус не стерилізую, але вкутую в теплу ковдру. Завжди гарно зберігається. Готуйте, і вам точно сподобається. До зустрічі!